Всім привіт! А ви на каналі KatiSuo, мене звати Катя. Гарного перегляду. Так, зараз вже обід скоро, п'ять хвилин залишилось. Напевно, вже нікого не буде. Господи! Не даю спокійно каву попити. Так, так, заходьте. Ой, ой, а у вас уже, уже перерва, так? А, а можна до вас? Я, я п'ять хвилинок, буквально п'ять хвилин. Катерино, це знову ви? Угу. Так. Ой, знаєте, да, це знову я. Угу. Ну, розповідайте, що, що, що сталося, що привело вас до мене на цей раз? Угу. О, лікарю, ви розумієте, у мене така ситуація склалася. Я в'яжу кардиган вже тиждень, і він мене нікуди не відпускає. Я не можу просто робити щось інше. Я не знаю, що з цим робити. Це, мені це не подобається. Мені нічого показувати своїм підписникам на Ютубі. Я не знаю, що робити. Всього тиждень на кардиган? Ну, знаєте, ви, напевно, що дуже старанна майстриня. От я знаю, що кардиган – це така об'ємна річ, і її потрібно довго в'язати. Ну, я думаю, що не, у вас немає ніяких проблем з цим. Старанна? Ні, ну, це вже не смішно. За цей час я б могла б вже зв'язати просто чотири пари шкарпеток, дві шапки. І взагалі, і взагалі зараз, зараз на вулиці така спека. Дивіться, в мене от пряжа лежить літня. Я не можу в'язати з неї нічого, тому що цей кардиган просто не дає мені нічого робити. А, ви знаєте, я просто якось задумалась над вашими словами, і може бути таке, що ваш кардиган просто дуже хоче стати центром вашої уваги. Ну, знаєте, от, от як чоловік, коли йому щось потрібно. Розумієте, про що я? Ну, можливо, вам варто спробувати щось інше. Наприклад, взяти якийсь інший проєкт, відкласти цей. Ну, ви зможете якось відволіктися, надихнутися новими речами. Може, може потрібно спробувати такий варіант? Так, так, я, я пробувала робити щось нове, але кожного разу, коли я беру в руки якусь іншу пряжу і залишаю кардиган на дивані, він начебто кричить: «Не залишай мене, залишилось декілька рядочків, не залишай мене», і, і я не можу його покинути. А ви, а ви впевнені, що у вас немає якогось особливого зв'язку з цим кардиганом? Ну, вибачте за подробиці, я розумію, вам двадцять чотири роки, але, можливо, це ваш перший кардиган? Ну, так, так, це мій перший кардиган. Так.
Ви розумієте, він, він якийсь особливий. Він особливий. Е, з ним хочеться проводити час, і я вже навіть сплю з ним, тому що я не можу переключитися на інші речі. Ви розумієте? Ви знаєте, все ж таки, я думаю, що вам варто якось поговорити з ним, якось спробувати висловити свої почуття. Поговорити з кардиганом? Ви зараз серйозно? Ну так, а чому ні? Ви ж майстриня, розумієте, це може бути дуже терапевтично. І, ну, спробуйте вкласти свої почуття в слова, а не тільки в нитки з пряжею. Ну, добре, давайте спробуємо. І що я, по-вашому, повинна сказати цьому вовняному тирану, який просто забирає в мене весь час? Наприклад, скажіть, що ви почуваєте, коли в'яжете цей кардиган, або е, що ви хочете отримати від цієї ситуації. Розкажіть, розкажіть про свої почуття. А, давайте, давайте спробуємо поговорити, але я вам кажу, він не чує мене, він не чує нікого. Ну, давай. А, слухай, кардигане, ти розумієш, що, що я втомилась від тебе? І взагалі я хочу якогось вільного простору, я хочу в'язати якісь літні речі на вулиці, взагалі-то вже кінець травня. А ти, ти не даєш мені цього робити. Бо ти такий гарний, теплий. І, ну, не ображайся, але, ну, у нас з тобою залишились між нами тільки два рукави, і все. І все, здається, він почув. Я сподіваюся, що він мене почув. Я раніше ніколи не розмовляла з речами. Я думаю, що по, ну, вже час практикувати ці речі, тому що тиждень в'язати одну і ту ж річ, ну, вибачте, це, це дуже для мене... Я раніше собі такого не дозволяла. Угу. Я, я завжди рада вам допомогти. І пам'ятайте, що якщо цей кардиган знову захоче вас утримувати або почне вас утримувати, то ви завжди зможете приходити до мене на консультації, і ми зможемо вирішувати з вами всі ваші питання. Так. Да, да, давай, пока, пока. Ой, ой, важка робота в мене. Ну що, дівчат, було ж у мене ото одинадцять моточків Непалу дропс. І що я тут нав'язала? Дивіться. От така краса. Дивіться, яка планочка. Просто.
Рукави будуть. Угу. Бачите? Отак от. Тут вже вив'язано, так, скільки у мене залишилося один моточок цілий і один половинка, там десь грам, може, тридцять п'ять навіть. Отак от. Вив'язала вже вісім, дев'ять. дев'ять моточків вже вив'язано тут. Отак от. У мене ще залишилися рукави, як ви бачите. Мені дуже подобається, що виходить. Я трішечки його відпарила. І от така краса. Уявляєте? Я просто в голові в своїй, в мене в голові було таке уявлення, що я хочу кардиган просто лицьовою гладдю, але з такими аранами. І просто після того, як я зв'язала зразок, вибачте, може, шуршить, шуршить. Після того, як я зв'язала зразок, в мене вийшло дев'ятнадцять петель на двадцять сім рядів спицями п'ятірками. Знайшла все ж таки, знайшла в своїх запасах п'ятірочку, спиці. Вони, я колись давно ще, напевно, на Аліекспресі замовляла. Це було давним-давно, я не знаю, вже вони валяються у мене дуже давно. От. І ще така там волосінь коротенька, не знаю, напевно, що шістдесят сантиметрів. Ну, стала я купляти нові спиці, і, ви знаєте, вони такі прикольні, вони так чик-чик-чик, і все бистренько, я, я не знаю, летіло в мене це в'язання. <laughs> Я не могла від нього відірватися, кажу вам чесно. Так от, зв'язала я цей зразочок. І така думаю, так, запам'ятала, скільки в мене там вийшло, і все. І лазила я в інстаграмі і якось натрапила на кардиган своєї мрії. Уявляєте? Тобто той кардиган, який я бачила у себе в голові. Ну, я в попередньому відео казала, що я би дуже хотіла такий кардиган, щоб він був лицевою гладдю, але е, щоб рукави були такі в аранах або в якихось косах. І ось я його знайшла. Полізла я дивитися, що там написано. Ну, тобто, думаю, блін, напевно, не потраплю я в щільність, коротше, з цією пряжею, все ж дивлюсь, а там в описі написано, що якщо в тебе щільність вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять петель на двадцять сім сантиметрів, то супер, бери в'яжи. Я була в шоці. Я, я просто, я вам передати не можу, в якому я була в шоці. Я, звичайно, його купила. Цей кардиган від Наталії Аксьонової. Десь тут я вставлю скріншот її сторінки в інстаграмі. Дуже круті роботи робить ця майстриня. Я, на жаль, не знаю багато майстринь, у яких можна придбати майстер-класи.
Просто тому, що я якось не була раніше зацікавлена в в'язанні по описам, а зараз, а зараз я хочу багато, багато описів. <laughs> Так, що це за кардиган? А, не буду куйовдити цю назву, тому що можу не так сказати, але в перекладі кардиган з арабесками. Ну, в перекладі з англійської. Так, кард... е, опис від, від Наталії був українською мовою. А, що хочу сказати? Дуже все круто. Е, відеосупровід є на кожну деталь, е, в якій, ну, ви знаєте, якщо я щось, я багато чого не знала, як в'язати е, планку, тобто я перший раз взагалі, це мій перший виріб. Тут е, кардиган в'яжеться реглан погон. Я можу вам сказати е, технічні деталі, які вказані на сайті продажу цього кардигану, але ну, опис я його придбала і не хочу порушувати авторські права, і тому можу вам зачитати е, лише те, що написано на сайті Наталії перед покупкою цього кардигану. Вони пишуть, що кардиган в'яжеться однією деталлю без швів зверху донизу. Тобто зверху ми набираємо петельки, зверху донизу. Це цільна деталь. Так, далі. Спочатку формується росток з одночасним вирізом горловини спинки, потім кокетка з виконанням вирізу горловини попереду, і тулуб в'яжеться поворотними рядами, рукави по колу, зручна безшовна конструкція, реглан погона зверху, так, завдяки, завдяки якій легко визначити потрібну довжину, приміряючи у процесі в'язання. І це правда. По-перше, я, можна сказати, початківець у в'язанні, і тому, і тому для мене, якщо б я отак глянула на цей кардиган і знала б, що там не буде відео, я б його просто не купила. Тому що для мене, виявляється, відеосупровід, мені, мені я краще, коли бачу, як це робити, я просто повторюю. Коли це написано, я майже не відкривала сам опис. Тобто я підібрала по опису лише розмір, розмір в мене М, от такий М, і він сидить, е, як вам сказати, не в, в обліпончик, знаєте, як ото буває, а так от, нормально. От. І я дуже задоволена тим, що дуже доступно все розповідає Наталя у своїх майстер-класах.
Я дуже хочу підтримувати наших дівчаток, які роблять описи, і я хочу купувати на, ну, у майстринь з України або в україночок. Чому? Тому що я вважаю, що е, світ просто ще не, як, він не, він ще не зміг оцінити м, майстерність наших дівчаток. І я думаю, що якщо я зв'яжу такий кардиган і кудись вийду, е, я хочу якось, не, не можу сказати співпрацювати, а от просто м, ходити на зустрічі з фінськими в'язальницями. Я вже знайшла місце, де я можу це робити, і, можливо, комусь сподобається ця річ, і я зможу запропонувати зв'язати по майстер-класу Наталі, наприклад, цю річ, і вже, знаєте, буде, будуть наші дівчата і тут якось відомі. Тобто це дуже цікавий такий, ну, мені, мені, подоб-, мені подобається <laughs> така ідея. От. І хочеться більше просто. Я, я мало знаю наших дівчаток, які роблять майстер-класи, і тому якщо ви, у вас є якийсь список своїх е, улюблених майстринь, будь ласка, залиште в коментарях під цим відео е, якісь, можливо, посилання, або, можливо, просто списочком ви напишете, що вам подобається, у яких майстрів. Е, я залюбки просто буду в'язати речі, і просто я в захваті від цього, від цього кардигану, і я в захваті від того, як він виходить. Так, і що хочу сказати. На цей кардиган за описом мені потрібно, мені потрібно тисяча двісті п'ятдесят метрів на мій розмір. тисяча двісті п'ятдесят метрів. От я і думаю, що в мене, ну, шляхом таких математичних розрахунків, не дуже важких, в мене було одинадцять моточків, мені потрібно ще шість моточків. Ще шість моточків потрібно докупити. От. І буде в мене такий крутий, класний кардиган. Стосовно пряжі. Пряжа Непал. Все в ній добре. От мені подобається все. Вона в'яжеться легко, вона а, якось, ви знаєте, от дуже плавно воно все йде. Єдиний мінус, чому виробники не можуть запропонувати альтернативу в мотках по сто грамів, наприклад. Чому? Я поки в'язала, я просто намагалась <laughs> ці кінчики десь ховати. Ну, я коли в'яжу в процесі, я одразу розщепляю нитку кінчик, розщепляю на декілька частинок і просто в'язую в полотно. Його не, ну, його не видно. Ну, ті пров'язи ниточок не видно, але це, це набагато облегшує моє, мою роботу після, щоб після я заправляла нитки уже не з такими нервами. <laughs> От. І просто дуже багато кінчиків. Це такий єдиний мінус, тому що в п'ятдесяти грамах сімдесят п'ять метрів ви самі можете зрозуміти, що Е, ну, така, <laughs> коли я вже перейшла на тіло, тобто коли я вив'язувала росток, там всі такі речі, кокетку, це ще окей. Але коли я перейшла на тіло, просто мотки танули на очах, я просто дивлюся, в мене було, була така корзинка, і вона взагалі вся була набита пряжею. От. Я, я була в шоці, тому що так, і все, немає мотків, залишилося два мотки, і докупити я не знаю, мені потрібно їхати в магазин. Я боюся їздити тепер в магазин пряжі, тому що я не можу якось, я боюся купити щось, <laughs> купляти якісь, знаєте, пряжі не на проекти. Тому що коли я купляю пряжу, я якось, воно мене надихає на нові якісь проекти, і тоді, коли я її купила і вона в мене просто лежить, уже вона мене не надихає. От.
Так, дівчата, у мене ранок неділі, і я хочу вам показати свій офіс. Я думаю, у кожної з вас є такий офіс. <laughs> Майже. От. Як виглядає моє робоче місце? Я вам зараз покажу. Отак от. Це мій офіс. У мене тут є таке створіння, це наша домашня тварина. Так. Тут в мене є косметичка, там опис, залишки пряжі, зарядка, процес, робота в процесі, капці і барараран! Тумбочка, де є небагато пряжі і, бачите, стакан. А, до чого це я? А, до того, що ось в мене life в'язальний такий. Тобто <laughs> я хотіла собі, знаєте, таке місце, де я буду в'язати, де буде все так гарно там розкладено. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Але я знайшла для себе най, просто найкомфортніше місце – це диван. І, можливо, комусь це не подобається, але диван мій. <laughs> Отакої. А, ну, коротше, це така була маленька вставочка.
Що розповісти вам? Я тут писала собі просто таку маленьку шпаргалочку. Ось такі в мене результати, не результати. <laughs> А, так, дивіться, це робота зроблена вчора ввечері, я набрала, трішечки пров'язала і сьогодні закінчила вже росток і почала кокетку. Так, потихеньку, потихеньку в'яжу. Буду вам ще щось показувати пізніше.
А, і ще мені одна дівчина в коментарях написала, що уже коли я в'язала цей светр, в попередньому светр, кардиган, в попередньому відео е, дівчина залишила коментар, що подивіться у Наталії Аксьонової майстер-класи, е, можливо, ви знайдете щось там для себе, тому що в неї вже багато кардиганів, два, здається, або три кардигани від, ці, від цього майстра, і, можливо, ви щось там знайдете. А я вже майже закінчила тулуб в'язати від Наталії Аксьонової цього кардигану, і тому е, так було прикольно, що таке співпадіння. От, ну що, з кардиганом все. А, і є в мене готова робота. А, в минулого разу, коли, ну, в минулому відео я розказувала і показувала вам свій джемпер з Drops Air. І от такий в мене результат. От такий в мене результат. Я дуже задоволена, що вийшло. Ви знаєте, е- я, можливо, <laughs> не дуже актуальна в'язальниця, тому що зараз е- у нас травень, кінець травня, так? А в мене тут такі теплі речі. Але е- все ж таки літо в Фінляндії дуже коротке, і я дуже швидко буду <laughs> одягати ці речі, дуже скоро одягати ці речі, і тому зараз я хочу створити для себе якийсь зимовий такий гардеробчик. От такий светрик <laughs> в мене вийшов. Я розраховувала, розраховувала на те, що я витрачу на неї триста п'ятдесят грамів, але в мене залишився ще моточок п'ятдесят грамів. Тобто цей светрик важить триста грамів. От такий. В мене розмір М. І він сидить, він сидить дуже так, ну, вільно, вільно. Після прання він взагалі майже не потягнувся, тому що я в'язала його з самого початку достатньо щільно. Він, ну, він класний. Ви самі бачите, я дуже багато отримала від вас коментарів стосовно цього светра, що дуже класний колір, і деякі кажуть, що такий лимончик. Так, так, це такий мій лимончик. І взимку, я думаю, що він буде дуже, як знаєте, підіймати мені настрій. От, буде його. Він дуже класно виглядає з джинсами світлими. Я одя-, я вдягала його з білими джинсами. Він такий дуже таця моя. <laughs> Отак от. Ну, а така, така в мене, таке в мене відео сьогодні. Не в'язала я шкарпетки, От ви уявляєте, в'язала оце, <laughs> оце весь час, в'язала цей кардиган. Дуже-дуже він мені сподобався, тому що е, якось деталі. Захотілося мені деталі, тому що джемпер був зв'язаний, е, жовтий, який лимонний, е, був зв'язаний лицевою гладдю, і там як то, ну просто, да, там набрав і в'яжи собі, така рела-, релакс такий. А тут, тут є і релакс, і потрібно трішечки мізки свої так там чуть-чуть пошарудіти ними, щоб, ну, щоб отримати результат. Тому що я його не перев'язувала, тобто я по майстер-класу, наприклад, кардиган, по майстер-класу я в'язала, в ньому є схеми, в ньому є відеосупровід, в ньому є опис дуже детальний, і я просто в'язала, як пише майстер, і в мене все вийшло. Я не перев'язувала жодного разу ні, ні один ряд. Просто в'язала собі де все. От, дуже мені подобається. Із планів, що я хочу в'язати, у мене зараз закінчиться пряжа, я просто знаю, що Непал зараз закінчиться, а в мене ще якось, я не, я не знаю, якщо їхати в магазин пряжі, то мені хочеться, можливо, я ще щось, якісь ще ж проекти повинні бути. І в мене ж тут є ще, дивіться, мускат, тут такий мускат, триста грамів є, це мерсеризований такий, так, бавовна мерсеризована. Виробник нам пише, що в п'ятдесяти грамах сто метрів. Ну, я вам вже показувала в якихось із відео цю пряжу. От такий. Тут я вже ж починала, і щось пішло не так. От такий в мене є, така в мене є ця бавовна. От. Е, хочеться, що мені з неї зв'язати? Я не знаю, чи вистачить у мене на футболку. Напевно, що ні, тому що сто п'ятдесят, п'ятдесят метрів, сто п'ятдесят, о, вибачте, п'ятдесят грамів сто метрів, так. Е, не знаю, футболка футболкою, буду щось в'язати, тому що дивлюся YouTube, там дівчата в'яжуть такі речі, всі в'яжуть літні щось. Я в'яжу кардиган. <laughs> Е, ну, не знаю, спробую щось зв'язати з такої бавовни, вона така прикольна, вона не тонка, е, вона, ну, така приємна, так, ну, звичайно, це не вовна, але будемо щось думати. Щось придумаємо. У мене вже відв'язаний на цю пряжу зразочок. Хочеться якусь, напевно, що якусь маєчку. Маєчку, але не хочеться ажурів. Я якось не хочу ажурів. Можливо, якийсь тіньовий такий малюнок, а можливо і ні. Не знаю. Взагалі, в мене от на якось на літню пряжу немає навіть і ніяких думок стосовно що зв'язати. А, так, на цьому все. А, хочу вас попросити залишити в коментарях, якщо у вас є якісь прикольні, ем, як прикольні, улюблені майстрині описів. А, я залюбки, е, ну, хочеться мені зв'язати якісь ще речі за описами, бачите, от потрапила. Я тому і боюся купляти і бобінну пряжу, тому що я розумію, що я ще цього не, ну, якось, в мене не було такого досвіду, і якщо мені сподобається, я просто можу не зупинитись. <laughs> От, будь ласка, залиште в коментарях е- улюблених майстринь. Е- так, це все. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. На моєму каналі вже сто сорок вісім підписників. Це вже для мене багато, тому що коли я п'ять відео назад починала, то в мене було лише п'ятнадцять. <laughs> Мені, мені дуже приємно, дякую, що ви підписуєтеся, дивитесь. Я буду старатися робити для вас якийсь цікавий контент, але якщо я буду в'язати по одній речі в місяць, ну, не знаю, що я буду вам показувати. Так, що, дякую, дівчат, на все добре, бувай!